Минулий тиждень для Шосткинської громади виявився важким у багатьох планах, але завдяки злагодженій роботі комунальників та інших причетних до усунення наслідків небезпечних подій служб вдалося доволі швидко і якісно ці наслідки усунути. За це й подякував мер міста Микола Нога під час засідання апаратної наради цього понеділка.
Шосткинська громада за минулу неділю пройшла ще одне випробування, складні дні. В результаті обстрілів, авіаційних ударів по Україні наша громада теж була відключена повністю від енергозабезпечення. В місті і в більшості населених пунктів громади відсутня була електроенергія, відсутня вода. І я дякую працівникам району електричних мереж, які з першої хвилини таких втрат включились в цю роботу і оперативно проводили ліквідацію всіх наслідків. Дякую іншим службам екстреним, які працюють у нашій громаді, які теж оперативно ліквідовували всі наслідки цієї страшної, страшного обстрілу всієї України.
Через те, що останнім часом ворог занадто активізувався, Микола Нога наголосив, що ми повинні якомога більше часу присвятити забезпеченню безпеки життєдіяльності для жителів нашої громади.
По резервуванню роботи, особливо комунальних підприємств, по відпрацюванню роботи в умовах відключення електроенергії, коли є можливість перейти на резервні, резервне живлення, електростанції резервні і таке інше, цілий ряд питань будемо відпрацьовувати для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади ось у таких, таких складних умовах.
Довелося минулого тижня незаплановано попрацювати іще на одному напрямку, цього разу пов'язаного з природньою стихією.
У нас е, був порив дамби на озері Велике в селі Собич. А, Проводилися негайні аварійні роботи по відновленню. Там е, підмито дамби було і підмивання дорожнього покриття.
По пориву дамби у Собичі молодці, оперативно включилися в роботу.
Наразі велика вода пішла, але для того, щоб вона не зникла зі ставка населеного пункту зовсім, чого так не хочуть місцеві мешканці, Микола Нога запропонував загальними зусиллями подумати, що можна з цим зробити.
Давайте думати, як потепліє, яким чином якісь регулюючу систему. Там Мела... Мелашенко приблизно орієнтується. Давайте проектик якийсь зробимо і щось зробимо, щоб можна регулювати. Не так, щоб блоками забили, поставили, а щоб можна шибер підняти, опустити і відрегулювати кількість води. Цю роботу треба зробити, щоб у вас ставочок залишився з водою.
За інформацією Геннадія Мелашенка, зараз спостерігаються також незначні підмивання в Ображіївці та Собичевому, а комунальники продовжують роботу по відновленню дамби в Лушниках.